Університету, випускників наших. Справді, ми сьогодні проводимо традиційно, як завжди, є можливості. Якщо ви хочете
Грищенку Михайлу Сергійовичу.
Наші студенти мають можливість навчатися у світлих просторих аудиторіях, лабораторіях. Ми маємо спортивну актову залу, бібліотечну залу, ми маємо чудову територію, над якою зараз працюємо, і маємо величезні освітні можливості. Заходьте до нас. У нас 26 спеціальностей, кожна з якої має свої якісь переваги і свої риси. Але кожен знайде ту, яка саме їй до душі припаде.
Я думаю, что здесь очень много хороших специальностей, и для себя я лично уже выбрала несколько, на которые, в принципе, я бы хотела пойти. Я думаю, что Университет Украина дает очень большие возможности нашим абитуриентам и молодежи города Николаева.